Азербайджанську казку поставили на паузу у Більбао. Сенсація цьогорічного розіграшу об'єднаного етапу Ліги чемпіонів: Агдамський Карабах зазнав дебютної поразки в рамках єврокубкової осені. Азербайджанці в рамках третього туру гостювали в країні басків, де їм протистояв тамтешній Атлетік Більбао. Карабаху вдалося шокувати господарів уже на першій хвилині зустрічі. Відзначився Леандро Андраде, але до фінального свистка Атлетік зумів тричі поквитатися азербайджанцям за пропущений гол. Таким чином, баски стали першим клубом, якому вдалося відібрати очки в жеребців на стадії групового етапу. До цього команда Гурбан Гурбанова несподівано в Лісабоні переграла Бенфіку, а згодом у рідних стінах прибила данський Копенгаген. До слова, на Сан-Мемесі другим голом в рамках Ліги чемпіонів міг відзначитися українець Олексій Кащук, який з'явився із лави запасних. На вісімдесят п'ятій хвилині нападник вибіг на побачення із Унаї Сімоном і майстерно перекинув голкіпера басків. Зіпсувати футбольне мистецтво українця вирішив Юрій Берчіче. Захисник басків вибив м'яча практично із лінії воріт. Після трьох турів Карабах посідає тринадцяту позицію у турнірній таблиці, місце, яке дозволяє зіграти в матчах однієї шістнадцятої фіналу. В азербайджанців ідентична кількість очок на рівні із такими європейськими грандами, як лондонський Челсі, каталонська Барселона та Ліверпуля.